Привітики усім, ви на каналі GotuєmoRazom. Друзі, готуємо сьогодні ось таку смакоту, можна приготувати на обід, на вечерю, легко, просто, тож берімо до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна пательня, розігріваємо її, беремо невеличкий шматочок масла. Зараз сюди на пательню будемо викладати шпинат, у мене заморожений, можете брати свіжий, і будемо його трішечки протушувати, зовсім небагато, дві-три хвилинки. Друзі, дуже смачний рецепт, можна приготувати на обід, можна приготувати на вечерю, готується легко, просто, тож додивляйтесь відео до кінця і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую всім за вашу підтримку. Трішки перемішаємо, ось і все, наш шпинат вже готовий. Шпинат ми вже відставляємо в бік, тепер беремо мисочку, сюди вибиваємо два яйця. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримуйте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Що будемо додавати зі спецій? Я додаю сіль, додаю чорний перець і додаю хмелі сунелі. Всі спеції додавайте за своїм смаком. Зараз беремо виделочку або вінчик і будемо це все ретельно перемішувати. Ось і все перемішали. Зараз сюди з вами додаємо шпинат. Все гарненько перемішали, відставляємо в бік. Наш наступний інгредієнт – це макарони. Вони в мене вже раніше були зварені. Зараз ми макарони додаємо до яйця зі шпинатом. Дуже файна ця страва, навіть коли у вас залишились макарони, вже ніхто не хоче їх смакувати, приготувати, всі по-новому посмакують і будуть казати вам дякую, дякую, бо це дуже-дуже смачно. Все гарнесенько перемішуємо. Ось і все гарненько перемішали. Тепер беремо пательню, застеляємо пергаментом її і викладаємо наші макарони з яйцем та шпинатом. Все гарнесенько розрівняли. Тепер зараз нам буде потрібно ще один інгредієнт – це помідори. До речі, кількість помідорів додаємо за смаком, я багато не буду додавати, декілька шматочків. Ось така у нас красота, поверха натираємо сир, у мене домашній сулугуні, додавайте любий сир за смаком. І будемо це все готувати на маленькому вогні плюс-мінус десять-п'ятнадцять хвилин. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитесь відео. Всім дякую за ваші коментарі. Ось і все, наша смакота красота відправляється на плиту, а ми трішки з вами зачекаємо. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Аромат просто неймовірний. Зараз будемо смакувати всім, хто їсть, всім смачного. Розрізаємо і смакуємо.
Друзі, що хочу вам сказати про цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати, дуже смачно, нічого складного, готується легко, просто, особливо, що у вас залишилися макарони, обов'язково спробуйте цей рецепт, не викидайте, бо дуже-дуже смачно. Давайте дамо макаронам друге життя. Ну що ж, я вам дякую, що ви були зі мною на цьому відео. До зустрічі на відео, всім миру та спокою, бережіть себе, всім всього самого найкращого, готуйте та смакуйте. Обов'язково напишіть коментар, чи сподобався вам цей рецепт, а я дякую вам за вашу підтримку. Па-па!